Мої вітання. Друзі, хотів вам показати ще свою сою, яка посіяна в 12,5 см міжрядді. І як ми можемо бачити, лобода, і тут вона є. Щось її покрутило, щось її повертило. Якусь, може, й вбило, а може і ні. Ну, побачимо, подивимось. Отож, 500 тисяч, 12,5 міжряддя. Це ну, ще ж один експеримент сої, тобто сплошний посів, 30, 35 міжряддя, 70 міжряддя і різні норми. Тут, як ми можемо бачити, висіяно сплошним посівом. Отож, подивимось, як у нас цього року буде і як краще сіяти на Тернопільщині, яким способом. Все порахуємо, подивимось і підіб'ємо підсумки. Ось так виглядає наша соя. Трошки Хармоні її підпалило. Але, як ми можемо бачити, вона вже і гілкуватися почала. Хоча це сорт ранній, сорт Віола. Але подивимось. Ґрунтової схеми тут не було. Тут тільки ми посходово страховими гербіцидами працювали. Як ми можемо бачити, соя відчула. Відчула натиск гербіциду. Ну, а лобода одна відчула, а збоку біля неї не дуже. Отож, подивимось. Час все розставить на свої місця. Так що, якщо цікаво, палець вверх і підписка з вас.